Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 436-та доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, а Росію до вчинення масового самогубства. Ну, не те, щоб вони раніше нічого подібного не робили, ні. Путін он цим вже понад 20 років займається, а тепер йому ще й Пригожин допомагає. От у кого, у кого, а у нього ранок сьогодні розпочався точно не з кави. Від самого ранку керівник вагнерів був зайнятий тим, що записував відосики, на яких показував цілу гору чорних пакетів, які ще кілька годин тому були вагнерівцями. Ну що ж, для чого? Вони стали декораціями до звернення Пригожина до міністра оборони Шойгу і начальника генштабу Герасимова. У смертях своїх мальчиків він традиційно звинувачує їх, все каже через брак боєприпасів, він становить вже 70%, ну, за словами Пригожина. Ну і, до речі, ще один цікавий момент. Відставний російський генерал-полковник Мізінцев, якого назвали м'ясником Маріуполя, став найманцем ПВК «Вагнер». Ну, а точніше, його перевели із заступника міністра оборони у заступники Пригожина. Виходить, що понизили чи принизили? Хоча, поки ми тут з вами, знаєте, розмірковували над цим питанням, з'явилося ще більш актуальне. Пригожин заявив, що 10 травня він покидає позиції Бахмута, ну а точніше передає їх далі підрозділам Міністерства оборони. Все через відсутність боєприпасів. Не знаю, чи робитимуть вони там акт прийома передачі при цьому, чи буде прощальний тур вагнерів країнами Африки, бо мене більше цікавить, це що, многоходовочка чи чергова жесть доброї волі? Ну що ж, давайте розбиратися у тому разом. По-перше, що означає заява Пригожина щодо снарядного голоду? Наші бійці з місця подій кажуть, що у рашистів зі снарядами, повірте, все в порядку. Вони снаряди не шкодують. Ну і цікаво й те, що дата виходу чомусь 10 травня, тобто через 5 днів. Навіщо чекати? Ну, хіба що Пригожин просто пішов на шантаж Міноборони і Путіна загалом, і вирішив грати, як то кажуть, по-крупному. Ну, йому потрібний вплив. Він будує собі політичну кар'єру і, отримавши якісь гарантії, ПВК можуть залишитися в Бахмуті. Ну і ще одним можливим варіантом може бути вихід ЧВК з Бахмута через анонсований незабаром контрнаступ Збройних сил України. Пригожин хоче вийти з війни переможцем. Він розуміє, що наступ ЗСУ може розбити залишки його сил. Тому він хоче, щоб, знаєте, всі наступні поразки росіянці асоціювали не з ним, а з Шойгу і Герасимовим. Ну що ж, ранок перестає бути томним.
А тим часом наші котики з протиповітряної оборони вперше збили гіперзвукову ракету «Кинжал», яку, як вважали окупанти, збити неможливо. А патріоти і патріоти показали, що ще й як можливо. Вночі 4 травня близько 2:40 у небі над Києвом рашисти запустили «Кинжал». І хоча він і розганяється до гіперзвукових швидкостей за рахунок прискорювача Міг-31К, але не може підтримувати таку швидкість постійно. Вже під час атаки він заходить на ціль за балістичною траєкторією і має хоча й високу, але далеко не гіперзвукову швидкість. І тут вже в гру включаються патріоти. Так, росіянці, в цю гру можна грати вдвох. Ну, а що далі? Що далі? Знову за ядерку хапатись будете? За оцінкою США, Мацковія таки навряд чи завдасть ядерний удар, незважаючи на нещодавнє ось це брязкання зброєю з боку Кремля і великі втрати в ході вторгнення в Україну. І про це заявила директорка національної розвідки США Авріл Хейнс. Каже, за нашою поточною оцінкою, це дуже мало ймовірно. Ну, а якщо щось і там понесеться, повірте, світ про це дізнається і попередить Україну. Хоча який напад? Ну який напад? Їм вже пора у захист переходити. Росія не зможе повністю захистити свою залізничну мережу від атак, каже британська розвідка. Там порахували всю ту кількість аварій, яка от лише за останній місяць відбулася на російській залізниці. І кажуть, попри те, що залізничні військові бригади здатні швидко відновлювати сполучення, ці інциденти посилять тиск на російських силовиків, які, найімовірніше, не зможуть повністю захистити залізничну мережу Росії від атак. Ну і, до речі, ви не повірите, але сьогодні знову раптом загорівся той самий нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Традиційно русня звинувачує в усьому Україну, але ну ви ж казали, що нібито і попереднього разу нічого не сталося, і ніхто не постраждав, а тепер що, знову нічого не відбулося? Яке дивне нашествіє нічого на Росії. До речі, ви не повірите, але сьогодні знову раптом загорівся той самий нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Традиційно русня звинувачує в усьому Україну, але ви ж казали, що ніби і попереднього разу нічого не відбулося, і ніхто не постраждав. А тепер що, знову нічого не відбулося? Яке дивне нашествіє нічого не відбувається на Росії. Тим часом чергову статуетку лузера отримує Путін. Ну, хоч щось він отримує. Тому що Велика Британія не запросила на коронацію Чарльза III представників Афганістану, М'янми, Сирії, Ірану, Венесуели, а також Росії і Білорусі. Запрошення надіслали главам держав всіх країн, з якими Велика Британія має повні дипломатичні відносини усім, окрім русні і союзного государства, ну, у сенсі Білорусі. Запрошення навіть отримали Корейська Народна Демократична Республіка і Нікарагуа. Від України, до речі, на коронацію поїде перша леді Олена Зеленська. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України, наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось і побачимось.